На Білоцерківщині викрили посадовця територіальної громади, який завдав понад дев'яносто три мільйони гривень збитків державному бюджету. Як повідомили УБЕП, на рахунках сільської ради було акумульовано кошти з військового П Д Ф О, які треба було спрямувати на потреби Міноборони, закупівлю артилерійських систем та Держспецзв'язку. Перерахували кошти з місцевого бюджету до державного завдяки кредиту з єдиного казначейського рахунка. Тож керівник фінвідділу сільської ради для погашення кредиту не видав відповідного розпорядження. Натомість вказану суму податку він спрямував на місцеві потреби, не пов'язані з обороною. Наразі посадовцю повідомлено про підозру, йому загрожує до п'яти років в'язниці. Білоцерківська громада закупила шість автівок для сімдесят другої бригади. Як повідомили у міській раді, захисники отримали шість вантажівок на базі шасі МАН. На ці потреби з міського бюджету витратили майже тридцять один мільйон гривень. Зазначу, під час передачі, окрім секретаря міської ради Володимира Вовкотруба, був присутній і голова Київської О В А Руслан Кравченко. Він наголосив, що ситуація на фронті непроста, тому нині максимально нарощують допомогу для наших захисників та захисниць. Закуповують автівки, дрони, вантажівки, греби та інше.
Разом з Київською обласною військовою адміністрацією Біла Церква завжди допомагає нашим героїчним бригадам, сімдесят другій бригаді та також сто чотирнадцятій бригаді. На цьому ми не зупиняємось, допомагаємо нашим бригадам і далі. Будемо закуповувати і за обласний бюджет дрони, і за місцеві, також бровари підключені в ці процеси і інші громади Київської області. Наш обов'язок допомагати постійно до нашої перемоги.
Далі ці автомобілі поїдуть на фронт і будуть забезпечувати нашу спільну перемогу над російською агресією.
В Україні заборонили діяльність політичної партії «Наш край». Відповідний позов Мін'юсту задовольнив восьмий апеляційний адміністративний суд. Відтак майно, кошти та інші активи партії передано у власність держави. Проте на своєму офіційному сайті нашкраївці заявили, що оскаржуватимуть рішення у Верховному суді. Також запевнили, що є проукраїнською патріотичною політичною силою. Зауважу, за даними руху «Чесно», «Наш край» – це проросійська політсила, створена переважно з вихідців колишньої партії регіонів. Слід зазначити, у Білоцерківській міській раді депутатів від партії «Наш край» немає, проте вони є у районній раді. Їх четверо – Ольга Литвин, Володимир Бабенко, Ольга Мартинюк та Микола Маслюк. Після такого рішення суду, наприклад, у Житомирській облраді депутати вийшли з її складу. А ось як запевнив голова Білоцерківської райради Василь Зеленський, поки вони це питання не обговорювали і пообіцяв вивчити його детальніше. Роз'яснення посадовець надасть наступного тижня.
У сімейного лікаря можна отримати безоплатно низку медичних послуг та провести скринінг свого здоров'я. Як розповідає медична директорка Центру первинної медичної допомоги номер два Ольга Яковлева, це аналізи крові, сечі, електрокардіограма, флюорографія, скринінгові дослідження на гепатит, ВІЛ, холестерин та глюкози. Подібні аналізи варто проводити щорічно, аби слідкувати за здоров'ям та попередити недуги. Крім того, обстеження поділяються на обов'язкові та необов'язкові, а також по показам.
За кожне обстеження, за кожного пацієнта відповідає сімейний лікар, що йому потрібно пройти, які дослідження, які аналізи. Це все є в електронній медичній карточці, зберігається, і сімейний лікар відповідно призначає те чи інше дослідження. Діти у нас також отримують безоплатну допомогу. До року кожного місяця лікар-педіатр оглядає свого пацієнта маленького, так? Далі йде два роки кожні шість місяців і так уже раз у рік. Також вся діагностика, яка передбачена на первинній допомозі, є безоплатна. Якщо пацієнти потребують додаткового дослідження, за електронним направленням скеровується до інших закладів.
У Білоцерківській громаді функціонує тридцять п'ять шкіл, але поруч із комунальними закладами освіту можна здобути і в приватних. Одна із них – школа ай ті STEP, де замість нудних завдань пропонують цікаві квести, а замість класів – сучасні оснащені лабораторії. Як проходить освітній процес в унікальному місці, дивіться у сюжеті.
Школа, в якій хочеться вчитися, без домашнього завдання, з класами віртуальної реальності, фото та відеостудіями та спортивними залами. Загальноосвітня ліцензована приватна школа з поглибленим вивченням інформаційних технологій та іноземних мов ай ті STEP вирізняється з-поміж усіх інших закладів освіти унікальним підходом, адже їхня мета не лише дати знання, а й зробити дітей щасливими.
У нас є повна інтеграція з ай ті-індустрією. Ми навчаємо дітей за допомогою ай ті-технологій. Тобто у нас є класи віртуальної реальності, у нас будуть енцефалографи, у нас будуть мікроскопи. У кожної дитини буде своє робоче місце, яке буде по факту заміняти підручники чи зошити. Так, ми е, теж будемо мати м, практику, ми будемо писати, ми будемо щось там записувати, але це буде в рамках а, предметів самонавчання. Більш того, у нас є поглиблення і обов'язкове вивчення іноземних мов. Англійська по дефолту це найважливіше. Ми її вчимо за методикою Пірсона.
І на вибір у нас ще будуть три мови. Це у нас буде іспанська, це буде німецька або китайська. Друга буде на вибір, і більш того, ми будемо ділити дітей не по віку, а ми будемо ділити, ділити дітей по тому, як вони знають, яка у них міра знань зараз є, який у них зараз є бекграунд. Може хтось вже вчив, а може хтось тільки буде вчити.
Загалом учні опановують програму, затверджену Міністерством освіти, як і всі школи, але до вивчення предметів застосовують різні ігри, три де-окуляри, ай ті-технології тощо. А за кожну виконану роботу діти отримують віртуальні гроші, за які можна купити речі у внутрішньому онлайн-магазині.
Перша школа у нас була відкрита з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому ми вже точно набили всі шишки і точно знаємо, як треба будувати учбовий процес. Далі, для того, щоб дитина обрала школу і сім'я обрала школу, кінцеве слово буде за директором. У нас є інтерв'ю, коли ми запрошуємо обов'язково сім'ю нашого майбутнього студента на інтерв'ю до директора. Коли директор може, по-перше, поспілкуватися з дитиною, зрозуміти, яка мета сім'ї, яка мета дитини, що хоче отримати сім'я і що хоче отримати дитина. І в такому випадку директор може або справді підтвердити і рекомендувати школу, сказати, що так, тут все буде круто, тому що у нас є певні правила, да, у нас є певні регламенти, ми проти булінгу, у нас дуже багато таких внутрішніх а, фішок. І тоді сім'я може прийняти рішення. Тобто перед тим, взагалі, як розглядати школу, можна просто прийти і подивитись, а співпадають чи є синхрон цінностей.
Директор школи Вадим розповідає, окрім шкільних предметів, діти вчаться створювати сайти, мобільні додатки та прокачують свої soft skills, тобто психологію комунікації, ораторські навички, впевненість, емоційний інтелект та критичне мислення.
У дітей в кожного свої комп'ютери, папки, файли, де вони працюють. У нас багато підручників замінено на роботу з програмами. Ми максимально гейміфікуємо навчальний процес. Хотілося б згадати, один раз зустрівся з батьком нашої учениці, який зранку повідомив мені, що їм по сімейним справам потрібно було їхати до столиці. І що саме приємно, запитав, так що я сьогодні в школу не попаду, ну пропущу школу. Тобто для нас дуже важливо, щоб дітям подобалося, їм хотілося йти, відкривати свій потенціал.
Після дворічної зупинки школи через війну вона знову відкриває свої двері для учнів п'ятих-десятих класів.
Робота для дітей, приклади зустрічі з успішними людьми, які можуть з дітьми поділитися своїм досвідом і навиками, яким чином вони досягли своїх успіхів. Тому, ну, якщо це спорт, то це обов'язково, скажімо, робота в спеціалізованих спортивних площадках з, з фітнес-тренерами. Тобто отакі впровадження ми інтегруємо в нашу школу. Тому я з радістю хочу повідомити, що ми відновляємо наш проект і запрошую всіх бажаючих до нас, до нашої школи.
У школі ай ті STEP є все для ефективного та цікавого навчання, і діти з радістю приходять сюди, бо в майбутньому їхні знання точно стануть корисними нашій державі. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Раджу вам не пропускати наші випуски, які виходять щодня у всіх кабельних мережах міста – Ростелеком, Воля та Ларта, а також у Т два. Розповідайте своїм друзям та сусідам, аби про нас знало якомога більше людей. Наш телеканал випустив цілу низку матеріалів щодо декларацій сімох заступників міського голови. А це Олександр Поляруш, Юрій Савчук, Інна Новогребельська, Олег Усенко, Анатолій Кравець, Катерина Возненко, Василь Морський. Знайти ці сюжети можна на нашому ютуб-каналі. Цього разу ми вийшли на вулиці міста, аби запитати, чи знають білоцерківці прізвища заступників міського голови та хто за що відповідає. Чи знаєте ви, скільки заступників міського голови взагалі у нашому місті?
Три. Три.
Трішечки більше.
Більше?
Так. А чи можете когось назвати? Можливо, когось знаєте?
Мы туда не ходим. Не знаем ни одного.
А можливо, чули колись прізвище там Новогребельська, Олександр Поляруш?
О, чула за Новогребельську. Чула, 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 чула.
Чули.
І недобре чула.
Не знаю.
А чули, можливо, якісь прізвища там Морський, Поляруш, Новогребельська, Савчук?
Все, все це чув, да.
Чули. А знаєте, що, за що кожен з них відповідає, можливо, або когось із них?
Ні.
Скільки заступників міського голови у нашому місті?
Скільки заступників? <laughs> Чесно, не знаю, мабуть, багато.
Угу. А можливо, когось знаєте? Можливо, вам знайомі прізвище там Поляруш, Савчук?
Поляруш.
Угу. Інна Новогребельська, можливо, знаєте?
Ні, таку не, не помню. Поляруш точно, бо помню на вивісках, на бікбордах, то <laughs> його фамілія.
А можливо, Морський, Кравець? Не чули таких прізвищ?
Ні, таких точно не чула.
А можливо, знаєте, хто за що відповідає? Можливо, чули у нашому місті?
Чесно, не хочеться навіть про них балакати, тому що за що вони відповідають, тільки аби, чесно, для, для себе зробити щось хороше. Для людей, звісно, то, що строять дороги, і, то, то, понятно, не за свої власні кошти, чесно говоря. Я так собі думаю.
Бог его знает, не знаю.
Угу. А взагалі, чи чули якісь там прізвища Новогребельська, Поляруш, Кравець, Морський?
Поляруш чула, а больше не знаю. Я ими не интересуюсь.
А за що відповідає, не знаєте, так?
Не знаю.
Скільки заступників міського голови у нас в місті?
Ну, два, мабуть.
Ні, не вгадали. Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте когось із них? Там чули прізвище Морський, Кравець, Поляруш, Новогребельська? Чули щось таке?
Ні, не чув.
Не знаєте.
Декого знаю.
Вовкотруб.
Морський, Поляруш, Новогребельська. Чули такі прізвища?
Поляруш чула.
Угу. А інших не знаєте? А можливо, знаєте, за що відповідають?
Ні, <laughs> не знаю.
Білоцерківських ветеранів та ветеранок запрошують долучитися до проєкту «Драйвери». Ініціатива передбачена в першу чергу для тих, хто отримав травми опорно-рухового апарату внаслідок війни. Відтак таких захисниць та захисників вчитимуть керувати авто. Як наголошує координатор проєкту Михайло Писанець, мета – повернути їх до активного соціального та професійного життя. Навчання безкоштовне, адже фінансується за кошти держбюджету. Теорію та практику опановуватимуть в автошколі на Київщині, де все адаптовано для потреб людей з інвалідністю. Варто зазначити, що проєкт спрямований на всю Україну, тож якщо ветеран чи ветеранка не проживає у Києві чи області, організують безоплатне поселення. Для участі потрібно заповнити анкету, посилання на яку можна знайти на сторінці у Фейсбук «Воїну гідна праця».
Люди, які не мали, ніколи не мали водійських прав, вони мають пройти онлайн місячне навчання теоретичне. Після цього вони здають найближчому відповідному центрі Ем Ве Ес теоретичну частину. Це дозволяє допустити їх до практичної фази навчання при автошколі. Якщо перша частина теоретична людина може е, зробити з дому, то на другу частину практично їй доведеться приїхати в нашому випадку до міста Київ. Вона триватиме приблизно, практична та частина, е, приблизно два тижні, плюс-мінус, може до трьох. Після цього людина здає практичний екзамен, отримає водійську ліцензію. Е, з людьми, які мали до отримання інвалідності вже водійську ліцензію і активно водили, ситуація значно простіша і швидша. Пропонується практичний курс, який складає вісім або шістнадцять годин. Це реально від'їздити за день, за два, за три, в залежності від е, наскільки досвідчений цей водій. І все, після цього людина може керувати транспортом е, з ручним керуванням. Ну, я, я сам пробував керувати е, <clears throat> за допомогою ручних важелів. Ви знаєте, дуже легко, дуже швидко вчишся.
Дякую, що цього вечора були з нами. Слідкуйте за основними подіями на наших сторінках у соціальних мережах, а також не забувайте ставити лайк під цим відео. Гарного та мирного усім вечора!